В своїх відео, шановні глядачі, я часто наголошую на тому, яку городину коли треба сіяти, коли чоловічого роду городину, а коли жіночого роду городину. І в цьому відео я хочу вам дуже детально розповісти, що саме треба вважати городиною чоловічого роду, а що саме треба вважати городиною жіночого роду. Тож, українська народна традиція наділяє дні тижня власною статтю. Ще здавна тиждень поділяли на чоловічі дні – це понеділок, вівторок та четвер, та жіночі дні – це середа, п'ятниця і субота. Часом також неділя відноситься до жіночих днів. Вважалося, що справам, розпочатим в чоловічі дні, сприяє удача, ну, окрім понеділка, бо в понеділок нічого нового починати не можна. А жіночі дні більш спокійні чи пісні, середа, п'ятниця – це ж пісні дні вважаються. Цей поділ впливав і на аграрні роботи. Зокрема, існував звичай сіяти чи садити різні рослини залежно від їхнього роду, саме в такі відповідні дні тижня. Тож, чоловічі та жіночі овочі, чоловіча та жіноча городина. Хто є хто. Фольклорна аграрна гендерна класифікація городини, перш за все, ґрунтувалася передусім на граматичному роді назви овочу. Овочі, назви яких мають чоловічий рід, вважалися чоловічими. Їх сіяли у вівторок або четвер. Натомість назви жіночого роду визначали жіночі овочі. Їх садили в середу та в п'ятницю. До чоловічих овочів зараховували, приміром, часник, огірок, перець, баклажан, буряк, гарбуз, тобто всю городину, що в народі називали словами чоловічого роду. Такі рослини садили саме в чоловічі дні, зазвичай це був вівторок або четвер, вірячи, що інакше вони не дадуть доброго врожаю. Тобто, якщо огірок, наприклад, посіяти в середу або в п'ятницю, то врожай буде негарним, і цього намагалися уникати всілякими способами. Жіночими овочами називали ті, що в українській мові мають назви жіночого роду – цибуля, капуста, морква, квасоля, картопля, редька тощо. Їх відводили під посів в жіночі дні, в середу, в п'ятницю, подекуди в суботу це робили. Приміром, цибулю, фемінна назва, добрі господарі садили навесні в середу або в п'ятницю, співвідносячи її з жіночою стихією дня. Так само й капусту сіяли в її день, в середу, в п'ятницю або в суботу. За переказами, хто знехтує таким правилом і посадить капусту не в жіночий день, той навряд чи дочекається доброго качана. Ми з вами знаємо, шановні глядачі, що найсприятливіший день взагалі для посіву капусти – це саме середа вважається.
Але й це ще не все. Граматично ми розібралися нібито з цим питанням. Водночас є дослідники, які наголошують на тому, що народна уява підкріплювала цей поділ ще й символічними образами рослин. Приміром, цибуля у фольклорі постає бабою в семи спідницях через свої численні шари, що уподібнювалися до жіночого вбрання. Натомість часник сухий і гострий, наділяли мужньою силою. Ще римляни вважали, що він додає воїнам хоробрості. Такі образні характеристики збігалися з граматичним родом. Цибуля – вона, жіноча, часник – він, чоловічий. В різних місцевостях могли бути варіації з дотримання цього звичаю. Наприклад, на Дніпропетровщині городники теж ділили овочі за родом, але дехто з них уникав будь-яких посадок в п'ятницю і висівань в п'ятницю, вважаючи цей день присвяченим святій Параскеві, жіночій покровительці. А понеділок так само нічого не садили, не висівали, бо вважали цей день надто тяжким для будь-якої роботи. Натомість суботу тамтешні господарі відносили до сприятливих жіночих днів разом із середою для висадки розсади капусти. На Західній Україні навпаки, п'ятницю зараховували до жіночих днів і сміливо садили цього дня цибулю чи капусту на розсаду. Попри такі нюанси, загальний принцип залишався всюди спільним по Україні: чоловічу городину садити в чоловічий день, а жіночу у жіночий, аби рослина родила до ладу. Цей розподіл мав ще й обрядове відображення, підкреслюючи символічну статевість рослин. Так, після садіння картоплі, яка належить до жіночої городини, господарі жартівливо влаштовували ритуал. Найміцнішу жінку з гурту кидали на землю і качали по щойно засадженій картопляній ниві. Вірили, що важка жіноча сила забезпечить добрий врожай бульби. Мовляв, якщо покотити легеньку, тендітну жіночку, то й картопля виросте дрібна та нікудишня. Цей звичай яскраво ілюструє, як граматичний рід рослини в народному мисленні підкріплювався образом її родючості. Жіноча земля потребує материнської енергії для щедрого плоду. Ось так, шановні глядачі, тепер цього року, як будете щось сіяти, висаджувати, це стосується, до речі, городини, це стосується і квітів, так само можна використовувати цей розподіл на чоловічі і жіночі дні, назви квіточок так само можна розподіляти на це. Дивіться, будь ласка, уважно в народний календар, в простий календар, в календар днів тижня. Це дуже-дуже важливо було в нашому українському народі, коли саджали, коли висіювали навесні оцю городину, тому що дійсно городина для нашого українського селянина у всі часи, навіть сьогодні, коли ми живемо в нашій сучасній Україні, ми розуміємо, що без городини просто нікуди. І якщо є якісь прикмети, які нам передавали наші прабабці з покоління в покоління, і вони допомагають підвищити врожайність або хоча б її не зменшити, не спаскудити цю врожайність. Я вважаю, що треба до цього дослухатися. Це ж неспроста. Це все-таки люди, вони примічали ці прикмети століттями і століттями і передавали їх з покоління в покоління. Вони такі живучі виявилися, що вони дійшли до наших днів, і зараз ми з вами про це все дізнаємося і знаємо. А хтось пам'ятає від своєї мамці, бабці, прабабці. І тому я вважаю, що це дуже цікаво, дуже важливо. Я на своєму каналі, на своєму другому каналі, ви знаєте, дуже прискіпливо враховую всі перехідні народні звичаї, перехідні народні свята. І це якраз така частинка. Я вирішила зробити просто окреме відео для того, щоб роз'яснити, розтлумачити тим, хто не дуже розуміє щодня, що відбувається, яку саме городину називати, якого роду. Тепер ви будете це знати, що така городина – це чоловіча городина, її треба в чоловічі дні висаджувати, а така городина – це жіноча городина, її треба висаджувати в жіночі дні. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, я дякую вам за цікавість до наших справжніх стародавніх українських традицій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є город, чи ви висаджуєте, чи ви висаджували на середохресному тижні. Кажуть, що капусту найкраще висівати саме на середохресному тижні, але впродовж Великого посту всі дні середа і п'ятниця для капусти дуже-дуже гарні дні для того, щоб її висівати. Напишіть, що ви вже посіяли, напишіть, що ви ще не посіяли, чи ви дотримуєтеся цих традицій. Буде дуже цікаво почитати і обов'язково вкажіть, з якого ви регіону. Якщо у вас є якісь місцеві регіональні звичаї, традиції, пов'язані саме з висіванням, з посадкою овочів, городини нашої української, так само пишіть в коментарях, будемо все це додавати до скарбнички нашої українського народу, мудрості нашої народної. А сьогодні я вам дякую за перегляд. Слава Україні! Будьте, будь ласка, здорові, бережіть себе і до нових зустрічей.